Синоптики розповіли, якою буде погода в листопаді, до чого готуватися прикарпатцям та коли очікувати похолодання. Про погоду в останній місяць осені у наступному матеріалі.
Перший день листопада тішитиме прикарпатців сухою та теплою погодою, розповіла Катерина Бабенюк, вона провідна синоптикиня авіаційної метеостанції.
Температура вночі один-шість градусів тепла, вдень до двадцяти градусів тепла. На високогір'я вдень п'ять-десять градусів тепла.
Однак така погода протримається на Івано-Франківщині недовго. Перші вихідні листопада будуть дощовими, що вплине і на показники термометрів. У горах очікують дощ з мокрим снігом, продовжує синоптикиня.
Вітер посилиться до штормового п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура знизиться вночі один-шість градусів морозу, вдень п'ять-десять градусів тепла. На високогір'я вдень від двох морозу до трьох тепла.
Перші десять днів останнього місяця осені будуть відносно сухими, але прохолодними, підсумовує кліматичні дані Катерина Бабенюк.
Згідно кліматичних даних, середньомісячна температура листопада становитиме три градуси тепла, кількість опадів тридцять сім міліметрів.
Синоптики очікують, що середньомісячна температура листопада буде в межах норми.